Вітаю! Зіштовхнувся з наступною ситуацією. Вентиль на автомобільному диску розтріскався та почав пропускати повітря. На його заміну були придбані нові вентилі. В інтернеті подивився декілька способів їх заміни без розбортування коліс. Зараз спробую, чи насправді все так легко, як показують. В інтернеті знайшов набір для заміни вентилів, але подивився на його ціну і вирішив зробити такий самий самостійно. Спочатку треба зі старої непотрібної викрутки, електроди тощо зробити ось такий гак, за допомогою якого будуть демонтуватися старі вентиля. Виглядати це буде ось таким чином. Просовується біля вентиля гак, розгортається, за отвір чіпляється та висмикується з диску. Все готово для видалення вентиля. Змастив гак та це місце рідким милом. Так, це можна зробити за допомогою електроду. Пристрій для встановлення вентиля роблю наступним чином. Є у мене ось така трубка, наружний діаметр в неї 10 мм. Всередині просверлив отвір 7 мм та нарізав різьбу М8 з дрібним шагом. Для цього я використав старий ніпель з велосипедної камери. Зробив на ньому ось такі нарізи, просто звичайною болгаркою. І тепер він в мене виступав в якості метчика. Затиснув в метчику тримачі та нарізав ось тут різьбу. Нарізалась на всю відстань, так що буде тримати вентиль добре. Встановлювати цю трубку буду, по-перше, я її відріжу на необхідну відстань. Потім є ось така у мене викрутка стара, я зрізав її, а тут просверлив отвір діаметром 10 мм на пару сантиметрів. Ось такий прилад вийшов. Трубка зафіксована за допомогою винта М3. Тут різьба нарізана скрізь трубку. Як бачимо, різьби вистачає.
Трошки на себе та по колу поводити, щоб юбочка стала на місце. Все, тепер можна викручувати. Тепер треба накачати колесо для перевірки. Колесо накачане. Перевіряю. Ніде нема пухирців, пузирів. Так совпало, що вчора побачив в магазині ось такий набір для заміни сальників. І ось цей гачок дуже мені сподобався. Зараз спробую його трошки зігнути більше та зробити тут отвір і пропустити якусь перемичку, щоб краще було тримати, коли буду видаляти вентиль. Все вдалося зробити. Вийшла ось така конструкція. Такий саморобний набір для заміни вентиля без розбортування колеса показався дуже добре. Інформація для тих, хто додивився відео до кінця. По-перше, видалити старий вентиль та встановити новий з першого разу дуже складно, не вірте, якщо так говорять. Але вже другий і наступний вентилі ви будете видаляти в десятки разів швидше, бо будете мати досвід. По-друге, будьте обережні з гаком, ним дуже легко поранитись. По-третє, лійка повинна мати діаметр, що всередині, рівно 11 мм. Якщо він більший, то вентиль не влізе в диск. Якщо менший, вентиль не стиснеться або розламає лійку. Я купив дві лійки, але одна не дотягнулась до посадкового місця вентиля через конструкцію диска. Тож майте це на увазі. Наступне, якщо вентиль не садиться на своє місце, спробуйте інше мастило, а не миючий засіб. Та останнє, купіть на один вентиль більше, ніж вам треба, бо без досвіду ви можете його пошкодити.